Доброго, доброго усім раночку. Я рада вас вітати. Чесно кажучи, не знаю, скільки у вас енергії і де ви її берете. Я обов'язково думаю, що ви нам скажете про це в коментарях, що ви можете працювати 7 днів на тиждень. Я дуже рада вас усіх бачити і зараз будемо прокидатися разом. Ксюша, скажи мені, будь ласка, що ми сьогодні будемо робити і як прокидатися?
Доброго ранку. Якби я мала таку змогу, я б сказала, що ми будемо далі спати, бо сьогодні неділя, і, як завжди, зранку я хочу спати. <laughs> Софійка це вже знає, бо кожної неділі приходить. Але ні, ми будемо сьогодні рухатись, стрибати, пригати, розтягуватись, як завжди ми це робимо. Тож починаємо. Готові? Бачу, бачу. Лілія, не бачу тебе, ти підвисла. Давай. О, так, бачу все. Супер. Вмикаю музичку. Це мені не подобається. Оце хай буде. І ми легенько біжимо на місці. Легенько. Тепер тягнемо носочок вперед. Колінка рівні. Колінка рівні. Носочок вбік. П'яточки до сідниць, носочок тягнемо. Jumping jack. По колу. В інший бік. І присіли. Сидимо на уявному стільці. Сидимо, сидимо, молодці. Сидимо. І колінками в різні боки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сидимо. Нижче сіднички. Молодці, ручки на підлогу. Піднімаємо сідниці. І опускаємо. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. 6, 7, 8, 9, 10. Сидимо. Хто там не робить, я все бачу. Хто лінується. А ну давайте зранку разом. Вирівнюємо одну ніжку.
Витягуємо ручки вперед і якнаймога нижче до підлоги перекочуємо. 1, 2. Якнаймога нижче. І я не рухаю п'яточки. Вони залишаються. 1, 2. Повністю вирівнюю коліно. 3, 4, нижче. 5, молодці. 6, 7, 8. Сідаємо відразу на сідниці. Обережно. Тягнемо за один носочок за інший. І тягнемо груди вперед. Більше колінка рівні, груди. Дивіться, не лоб, не ніс, а груди. Груди, груди. Молодці. Трошки. Круто. Завмерли. Тримаємо, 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 тримаємо. Може тягнути під колінкою, це добре. Може тягнути тут, де вище. Ми тягнемо вперед носик на мене, на мене носик. Є. Тепер ми збираємо ніжки. Сяду боком. Натягуємо носочки. І тягнемось ручками за носочки. За. За. Ще за. Більше. Більше за носочки. Начебто руки повинні бути довші за ніжки. І 1, 2, трохи скоріше, 3 і 4 затримались. Затримались, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Є. Робимо гарний вдих догори. І на видиху ми обіймаємо ніжки і носочки на себе. Видих. Є вдих. Вдих. І ще один раз вдих. І видих. Тримаємо, тримаємо. Підтягуємо до себе. Переносимо вагу вперед. Залишаємось на високих носочках. Залишились п'яточки разом. Зібрали п'яточки, колінка. І піднімаємо сідниці, не відриває ручок. Залишаємось на носочках. І вниз. П'яточки разом. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Ви круті. Сиджу на носочках, розвожу колінка.
Але залишаюсь на високих носочках. Виходить, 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 молодці, круті. Тримаю, вирівнюю спинку, тягну ручки вгору і піднімаюся. І повністю опускаюся, але залишаю спинку рівну і ручки догори. І знову один, вниз, два, вниз, три, вниз, ще два рази, чотири і п'ять. Є. Наприклад, в мене вже болять ніжки, якщо ви робили правильно, вас теж. Так, поїхали. Відстрибуємо ніжками назад. Ми це вже робили. Відстрибнули. І тепер ми робимо крок однією ногою. Ставимо заднє коліно на підлогу. Ручки вбік і колінко штовхаю. І роблю пружинку. 1, 2, 3, 4. Дивіться, колінко вертається, а я ручкою його назад. Воно вертається, я назад. І 1, 2, 3, 4. Поставила ручки ближче, підняла задню ніжку, повернулась в планочку. І друга нога. Коліно, ручки подалі. І поїхали пружинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Знову планка. І поїхали, шагаємо. 1 на місце, 2 на місце, 3. На мене ножку. Більше на мене. Так, щоб я в камеру бачила ваші ноги. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Одна, друга залишились. І робимо 3 вистрибування вгору з цього положення. 1, 2, 3. Зараз ми поєднуємо вправу крок-крок, стрибок, потім назад, крок-крок, стрибок. Показую. Поїхали разом зі мною. Одна ніжка, друга, стрибочок, назад. Одна ніжка, друга, стрибочок, назад. Одна, друга, стрибочок, назад.
Ще 3 рази я хочу на вас подивитись. Поїхали самі. Я дивлюсь, як ви виконуєте. Вікуля молодець, Таня, супер. Міланка, давай. Умниця. Матвій. Кіра, так, прям до стелі стрибає. Софійка, Богдан. Богдан, дивись, давай ніжку за ручку. Не перед ручкою, а за плече. Диви, де колінко. За плечем. А ну давай, спробуй, будь ласка. Богданчику, давай. О, вже краще, краще, молодець. Супер, супер. Присіли. Присіли. Робимо 3 стрибочки вгору, а потім 3 стрибочки ніжки назад. Поїхали. 1, 2, 3, назад, 1, 2, 3. Знову вгору. 1, 2, 3, назад, 1, 2, 3. Та сама вправа, але по 5 разів. Я на вас дивлюсь. Поїхали. 5 стрибочок вгору, 5 назад. Самостійно. Богданчик, супер. Іра, ти чого не стрибаєш? Давай. Молодець. Матвійчику. Вікуля, давай, давай. Я бачу, що з нами ще хтось займається, але вони без камери. Я сподіваюся, що ви гарно робите. Міланка. Богдан вже є? Зробив? Супер. Хто зробили, показуйте, що я зробив і готовий. Бачу, бачу. Є, ви круті. Сіли на коліна. Піднімаємо сіднички. І зараз будемо сідниці опускати поруч. Сіли, повністю встали. Сіли, повністю встали. І тепер додаємо ручки вгору. Поїхали. Вниз. Ручки вгору. Вниз. Ручки вгору. Ще 10 разів по 5 на кожен бік. 1, 2, 3, 4, молодці. 5, ще 5, 5, 4, ручки догори. 3, 2, І 1. Молодці. Коліна ширше і сідаємо сідничками на підлогу. У всіх вийшло сісти чи ні? На підлогу вийшло? Ні, не вийшло. Богданчик, зроби трохи вужче ніжки і посади сідниці на п'яточки. В кого виходить, сідаємо на підлогу. Але не ламайте собі ніжки, нам ще потрібні ніжки. Сіли. Однією рукою себе обійняли. Що там за питаннячко, Матвій? В тебе не виходить? Що, ще раз повтори, будь ласка. Матвійчик, повтори, будь ласка, я тебе не чула.
У меня не получается.
В тебе не виходить. Дивись, встаєш на колінка і сідаєш своїм попочкою на п'яточки. Так точно вийде. Ану, давай, спробуй. Вийшло? Вийшло. Супер! В кого виходить на підлогі, той сидить на підлогі. В кого не виходить, сідає, як я тільки що пояснила Матвійчику. Дві ручки вгору, одну обіймаємо себе, друга вгору тягнеться. І ми нахиляємось в протилежний бік, зафіксувались. І тут ми вивертаємо животик до стелі. Оп! І знову бік. І поїхали. Треба вивертати три рази. І один, повернулись, два, повернулись, три і піднялись. Друга ручка змінили. Є, супер. Нахилились, повернулись, вернулись. І один, два, три. І піднялись. І робимо так само, тільки трохи швидше. Поїхали. Одна ручка, нахил, один, два, три. Підйом. Друга, нахил, один, два, три. Підйом ще два рази. І один, два, три. І останній. Один, два, три. Ручки в різні боки. Уявили, що ми взяли щось, наче дуже тяжке в одну руку, в іншу. Так, зараз я так сяду, щоб ви бачили всі мої ручки. Дуже-дуже щось тяжке.
Таке тяжке, що руки так вниз опускаються, а я їх піднімаю. Начебто тут я тримаю там потяг, наприклад, а тут літак. І воно таке тяжке, літак тяжкий, а потяг ні. І я його вирівнюю. Поїхали. Давайте придумайте, що хто тримає. Може, хтось тримає кулю, може, хтось тримає, ну, я навіть не знаю, що в нас таке ще важке. Може, слона хтось тримає. Ще, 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 ще. Ще. Уявили кожен собі якийсь предмет. Тримаємо. Можете уявити два різних. А тепер ви такі дуже сильні, ви тримаєте цей важкезний предмет, і ми уявляємо, що він перетворюється на пух, на пір'ячко. І в нас ручки такі тух, і полетіли. Бо в нас вже нема нічого важкого. Знову тут важке, ми відпускаємо і руки догори. І тепер швидко, поїхали. Тяжке, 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 тяжке. Пір'ячко. Пір'ячко. Пір'ячко, пір'ячко, пір'ячко. Тяжке. Тяжке щось таке. Тяжке, ще тяжке. І ще, і ще. Більше зажміть, ви повинні тримати прям міцно, так, щоб у вас боліла ручка, бо воно важке. Пір'ячко. Пір'ячко, пір'ячко, пір'ячко. І ми з пір'ячком стаємо на ніжки. Піднялися. Робимо гарний-гарний вдих знизу. Вдих. І різкий видих, так, щоб я тут почула, як ви дихаєте. І ще вдих. І різкий видих. І робимо вдих, затримуємо подих на 5 рахунків. І потім видихуємо. Поїхали. Вдих. Видих. І ще раз. Поїхали. Видих. І поаплодували собі, які ви круті. І я зараз попрошу адміністратора включити мікрофончики. Мені дуже цікаво, хто який предмет уявляв,
Так, давайте почнемо тоді з Богданчика.
коли ми тримали важкий.
Богданчику, прошу. Богданчику, сонечко, ми тебе чуємо.
А я ничего не хотел.
А який ти предмет уявляв, коли ми тримали отак щось важке?
Ну, планету целую держал.
Планету цілу тримав, супер. Я так і гадала, що хтось планету тримав.
Кірочка. Кіруся, ти що тримала?
А я тримала слона.
Слона, клас. В тебе було два слона в одній ручці, в другій?
Два слона, да. Два слона.
Супер.
Вікуля, а ти що тримала? Коли було так...
А я тримала гладю.
Ще раз?
Гладю.
Сестричку.
Сестричку.
А, нічого собі. Це відповідально.
Міланочка, прошу.
Я тримала п'ятиповерхівий будинок.
Ого, нічого собі.
Двохповерховий будинок. Супер. Так, Танюша Прокопчук.
Ну, кажи.
Сонечко, ми тебе чуємо.
Я тримала
Що ти тримала? Що таке важке було в твоїх ручках?
хата.
Хату тримала.
Ого.
Супер, нічого собі.
Клас!
Софія Белендій. А що в тебе було?
Ну, на правій руці я уявила, що тримаю клітку свого хом'яка, а на лівій, напевно, всі шкільні підручники.
Ого.
О, це
О, то в тебе ліва рука була тяжка, а права була відповідальніша, бо там вже був хом'як.
мені здається, коли підручники всі скласти в один рюкзак, то вони будуть як двохповерховий будинок важити. Матвійчику, ти ще тримав?
Так, це точно.
Я тримав
Що таке велике було?
будинок повний людей.
Будинок повний людей.
Ого!
Нічого собі. Які ви в нас всі фантазери класні.
І дуже сильні. Дякую, що були сьогодні зі мною в цей ранок. Ви мені допомогли прокинутись. Обіймаю кожного, бажаю вам гарного дня. Па-па, до зустрічі!
Дуже всім дякуємо. Чекаємо на наступних заняттях. Раді були бачити та прокидатися з вами. До нових зустрічей. Па-па!